У відео ми розглянемо таку тему, як шашки-піддавки з реалізацією на Prolog. Роботу виконала Довбня Наталія. У цьому відео ми розглянемо побудову гри в шашки-піддавки, де логіка гри написана на Prolog, а зручний інтерфейс розроблено за допомогою JavaScript. Ця реалізація використовує модуль H T T P для обміну даними між бекендом та фронтендом. Пройдемося по ключових алгоритмах, що лежать в основі логіки гри, використовуючи алгоритм Alpha-Beta відсічення, minmax для пошуку оптимального ходу. Також розглянемо варіації реалізації на таких мовах програмування, як C Sharp та Haskell, і також порівняємо їх з Prolog. У шашки-піддавки грають за логічними правилами, як і у звичайних шашках. Якщо хтось не знає ці правила, то може зупинити відео та проглянути самостійно, бо зараз ми не будемо зупинятися на цьому. Проте ключовою відмінністю, на яку потрібно наголосити, і я прошу вас звернути увагу, отримання перемоги – це в той час, як у класичній грі треба вибити всі фігури противника, то у піддавках треба позбутися своїх фігур якнайшвидше. Тут зауважу ще, що половину логіки на Prolog для власної програми було взято з проєкту Бачинської та Луцюк. Посилання буде в кінці презентації. Але деякі моменти в їх роботі були сумнівними та недопрацьованими, як от відсутність зобов'язання бити, можливість королю ходити більше, ніж на одну клітинку по діагоналі та інші. Тож, перейдемо до основних алгоритмів. В основі всієї гри лежить алгоритм альфа-бета обрізання і варіація алгоритму minmax, що використовується в ігрових застосунках для пошуку найкращого ходу для поточного гравця методом дослідження дерева гри та оцінки можливості ходів. Деякі люди можуть називати це штучним інтелектом на Prolog, проте це не є правильно абсолютно. Спочатку розглянемо minmax, що якщо кожну позицію оцінити одним числом, наприклад, позитивна перевага у білих, негативна у чорних, то на кожній ітерації ми намагаємося максимізувати оцінку позиції, якщо це наш хід, ми максимізуємо, і мінімізуємо, якщо хід суперника.
Насправді, якщо позиція покращується для суперника, то вона погіршується для нас. І звідси пішла така назва, як мінімакс. У контексті шашок піддавки наша задача перетворюється на пошук найгіршого ходу для поточного гравця. Тому предикат min-move та max-move поміняно місцями, так що тепер поточний гравець є мінімізатором, а опонент максимізатором. Функцію оцінювання також було змінено так, щоб поверталися значення, які представляють найгірший можливий результат для гравця, що віддає партію. Алгоритм альфа-бета обрізання. Це оптимізація алгоритму мінімаксу, яка зменшує кількість вершин, які потрібно оцінити, шляхом відсікання гілок, які не вплинули б на остаточне рішення. Тобто є дві межі відсікання – альфа та бета. Альфа – це максимальне значення, яке гарантовано отримує гравець, що мінімізує. А бета – це мінімальне значення, яке гарантовано отримує гравець, що максимізує. Алгоритм оновлює всі межі під час того, як йде по дереву гри. Якщо в якомусь вузлі значення для гравця, що мінімізує виграш, менше або дорівнює альфа, або значення для гравця, що максимізує, виграш більше або дорівнює бета, алгоритм можна безпечно обрізати решту гілок, оскільки вони не можуть вплинути на остаточне рішення. Ці вузли нам вже не потрібні. Перший альфа-бета – це обгортка. Вона бере глибину пошуку з Depth Limit, що в нас реалізовано три рівні складності один, три і п'ять, які, в свою чергу, у нас індикують, на якій складності буде грати гравець. І викликає цей альфа-бета основну версію з аргументом. Далі йде основна частина, поділена на два випадки. Такі як в першому у нас є час вичерпано, тобто використовуємо евристичну оцінку, і друге досягли максимальної глибини. Тож повертаємося назад. В кінці йде реалізація рекурсії, тобто moves генерує всі наступні стани. Якщо в наявності є double jump або triple jump у функції для того, щоб ми могли бити подвійно і потрійно шашку, ми фільтруємо лише такі, щоб ця пріоритетність була вища. Бо якщо ми можемо побити в один хід дві, а в інший хід побити три, то ми будемо вибирати там, де три побити.
Потім далі зменшуємо глибину D один із this мінус один і переходимо до пошуку найгіршого кращого ходу, тобто мінімаксу, розглянутому раніше. А ось worst best бере перший стан S і обчислює значення V. І потім рекурсивно шукає, чи є ще гірше краще. Це саме той момент, де мінімакс робить вибір. Потім ми переходимо до good enough, це якраз той альфа-бета відсічення, що перевіряє, чи вже знайдено настільки гарний чи поганий хід, і що далі немає сенсу шукати. Якщо так, то ми зупиняємося. Шашки у грі реалізовано ролі червоні та чорні. Початковий стан визначає початкову конфігурацію дошки з фігурами. Тобто V P та B P – це червоне та чорне прості шашки, і V K і B K – це королі. B – пуста клітинка. Control Red – це той, хто зараз ходить. Step – це номер ходу, і Piece Count player і N – це кількість шашок у гравця, щоб ми це все могли відслідковувати, коли закінчиться гра. Правила переходу та дозвіл ходу. Після ходу фігура зникає з місця, тобто через Next Cell пусте місце B, з'являється в новому місці, тобто Next Cell Piece. Видаляються побиті фігури, використовуючи Single Jump Captcha, і міняється control, тобто йде перехід до наступного ходу іншого гравця. Також змінюється step і piece count. Для будь-якого ходу перевіряється, чи належить ця фігура гравцю, чи можна походити, чи клітинка призначення пуста, і чи це легальний рух для пішака або короля через функції legal. На слайді наведено лише мала частина методів, що в самому коді, знову ж таки, має поділ на специфіки. Починаючи з ролі, тобто це звичайна або король, та закінчуючи обмеженням в обов'язковості стрибків.
Перейдемо до розгляду інтерфейсу. І почнемо з бібліотек, якими реалізується H T T P сервер, який дозволяє Prolog приймати та відповідати H T T P запити. Потім Thread H T T P D – це модуль, що запускає сервер на певному порту. По суті, я використовую лише таку його властивість. Потім H T T P Dispatch – це відповідає за маршрутизацію запитів, тобто прокидає всі запити, які приходять на сервер, до відповідного предикату. Потім H T T P клієнт. Використовується він для надсилання H T T P запитів з самого Prolog, тобто як клієнт, а не як сервер. Потім H T T P JSON. Він дозволяє читати і відповідати JSON даним, тобто такою невеликою структурою, яка дуже зручна у обробці. Зверніть увагу, що вона є опційною і може використовувати інші методи і формати. Проте JSON один із найрозповсюдженіших і найпопулярніших, тому використовую саме його. Обробники. Обробник SetModeHandler це оброблює запити на сервері і витягує динамічні змінні, тобто режим гри і складність, і відповідає JSON про статус етапу, помилка чи успіх. Витягує з постзапиту значення state, A I player, moves і так далі. Перетворює ці строки в Prolog терми через term string, обчислює наступний стан гри, тобто якщо був хід, це find next, перевіряє термінал, викликає worst move для Alpha-Beta відсічення, що ми розглядали декілька слайдів раніше. І далі move handle вже в свою чергу обробляє запити з шляху slash move і обробляє помилки та відправляє відповіді на H T T P. Далі поле на вісім на вісім створюється у Board Prototype Set Cells, де клітинки чергуються між Gray та Light Gray, формуючи стандартну візуальну стилістику дошки. Тут же відбувається створення кожної клітинки як об'єкта cell, який має координати та розмір, обчислені відповідно до розміру полотна, вказаного в Canvas.
Фішки створюються у setPieces, і ця функція відповідає за відображення шашок відповідно до поточного стану, тобто оновлювати ці стани після кожного ходу гравця. І ми перетворюємо її на масив і створюємо відповідні об'єкти piece. Аналогічно setCells створює сітку клітинок і відновлюючи її у шаховому стилі. Функція draw малює це поле, малює фішки, також керує підсвітками ходів і обраними фішками. Взаємодія з мишею зроблена через onMouseMove і onClick. Тепер продовжимо з порівнянням реалізації. У нас зараз розглянемо дві мови з різним підходом. Це функціональне, на прикладі Haskell, і логічне, Prolog. Ми можемо сказати, що саме швидко логіку гри можна прописати за допомогою Prolog, а у підході до Haskell потрібна чимала начитаність. Щодо створення дерева пошуку, то різниця лише в тому, що вам особисто зручніше. Але перевагу за швидкістю виконання бере таки Haskell. На жаль, робити гру з повноцінним гарним інтерфейсом вам не допоможе жодна з мов. Далі порівняємо реалізації на Prolog та C-Sharp. Приклад реалізації на C-Sharp розглянемо code Павла Цимбалюка, що доступно за посиланням, наданим в кінці презентації. У Prolog достатньо легко правила описуються через предикати. І якщо потрібно буде змінити ці правила, то це не потребуватиме зайвих зусиль.
Тобто не буде, не буде ніякого переписування архітектури. Просто правила, які потрібно змінити. Хоча така логіка у місці перевірок ходів є й повільною. У реалізації на C-Sharp правила зашиті в імперативну логіку, що ускладнює зміну. До того ж, досить багато класів та методів необхідно, щоб описати все. Тобто досить масивний code ми маємо. Але це швидка обробка допустимих ходів по дереву. Проте, якщо будемо говорити про представлення гри, то Prolog програє зі своїми складнощами підтримки графіки. Складно грає з іншими мовами програмування. В той час, як у C-Sharp є потужний три D і два D рушій, G U I, кнопки, меню, анімації, усе готово, по суті. До того ж, C-Sharp є наразі популярною мовою як для вивчення, так і для користування, на відміну від Prolog, що робить розробку більш швидкою. У порівнянні з такими мовами, як C плюс плюс, Java чи Python, можете побачити на відео, раніше залитих на канал. Можливо, вам так буде зручніше. Досить гарне порівняння було з Java рік тому. По закінченню роботи можна сказати, що написання правил на Prolog лише звучало складним, а на практиці не було майже нічого, щоб втомитися до знемоги. Найцікавішим, певно, була частина написання Alpha-Beta відсікання. Більше з такої наукової точки зору подивитися, що це таке. На написання самого інтерфейсу теж не було витрачено багато часу. Проте поєднання в одну програму цих двох частин було справді задачкою-зірочкою, бо здебільшого це через брак інформації та прикладів такого застосування. Тому можна сказати, що це гарний досвід. Порівнюючи реалізацію Prolog з іншими мовами, підсумуємо, що на Prolog найкраще описувати логіку, зручний опис усіх правил, але визнаємо, що є брак візуалізації. Хоча з самого початку були спроби написання такого варіанту гри на S W I-Prolog без використання іншої мови програмування. Але, на жаль, все закінчилося невдачею. В кінці надаються корисні посилання, які, можливо, вас би могли зацікавити. До зустрічі!